У нас сьогодні дуже важливий і відповідальний момент. Важливий відповідальний момент, який пов'язаний з того, з тим, яке буде майбутнє України. І чи здатні ми відновити українську демократичну державу, і чи здатні ми перемогти на президентських виборах, які відбудуться у дві тисячі п'ятнадцятому році. Опозиція об'єдналась перед парламентськими виборами. І те, що Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», яке було фактично сформовано на базі восьми партій, дало можливість об'єднаній опозиції сформувати найбільш потужну присутність і найбільшу опозиційну фракцію у Верховній Раді України. Те, що ми були єдині, те, що ми працювали злагоджено, те, що у нас були спільні цілі і завдання, і те, що ми зуміли подолати особисті амбіції і отримати довіру українського народу, є свідченням правильності вибраного курсу. Але парламентські вибори дві тисячі п'ятнадцятого року, дві тисячі дванадцятого року – це був тільки перший крок. Перший крок для того, щоб сформувати фундамент перемоги українських демократичних сил. Перемоги як на парламентських виборах, так і перемоги на президентських виборах. З одного боку, можна сказати, що до президентських виборів ще далеко. Але з іншого боку, вже сьогодні ми повинні чітко визначити, хто буде єдиним кандидатом від об'єднаних опозиційних сил на президентських перегонах дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому що боротьба вже розпочалась сьогодні. І саме тому вношу на розгляд членів Ради об'єднаної опозиції питання щодо визначення єдиного кандидата в президенти України. На моє переконання, таким кандидатом може і повинна бути Тимошенко Юлія Володимирівна. Це чесно і справедливо. Це людина, яка довела своїм життєвим шляхом, що вона поділяє цінності Європи і демократії, що вона здатна боротися. І що якщо ми будемо разом злагоджено працювати, то ми однозначно отримаємо перемогу на президентських виборах. Таким чином, сьогодні основне наше завдання – це те, щоб всі опозиційні сили об'єднались навколо перемоги України, навколо перемоги на президентських перегонах і навколо особистості, яка повинна бути визначена єдиним кандидатом в президенти України на президентську кампанію дві тисячі п'ятнадцятого року.
Пропоную висунути і пропоную визначити єдиним кандидатом від опозиції на посаду президента України Юлію Тимошенко. Впевнений, що опозиційні українські сили підтримують цей вибір і впевнений в тому, що якщо ми будемо працювати злагоджено, якщо ми будемо працювати в єдності, якщо ми будемо спиратися на довіру і сподівання українців, ми обов'язково переможемо. Кампанія вже розпочалась зараз. Кампанія за європейську Україну, кампанія за демократію, кампанія за права людини, кампанія за повагу до українського громадянина і до особистості, за гідне, чесне і справедливе життя, за майбутнє України як частини Європейського Союзу. Я хотів би нагадати коротку історію, як формувалося це питання. Тоді, коли ми підписували з Юлією Тимошенко декларацію єдності, яку ми проголошували, тут був чіткий пункт про те, що наше об'єднання має стратегічний характер. Після парламентських виборів ми продовжимо спільно працювати і забезпечимо перемогу демократичних сил на виборах президента України. Ми вважаємо, що в українській політиці треба запроваджувати нові правила і стандарти. Це чесність і послідовність, і відповідальність. Ми не підписуємо жодних таємних угод. Ми йдемо публічно, прозоро і чесно. Неодноразово особисто я розмовляв із Юлією Тимошенко і робив публічні заяви з приводу того, що Юлія Тимошенко має пріоритетне право на те, щоб бути визначена єдиним кандидатом в президенти України. І сьогоднішнє рішення – це означає, що ми чесно працюємо і відповідаємо за кожне своє слово, яке даємо, яке даємо публічно, яке даємо не публічно. І тому дуже важливо, щоб ми далі продовжували таким чином працювати, ми як об'єднана опозиція, і окремо хотів би наголосити, що пер-, єдина перемога можлива у тому випадку, якщо в нас єдиний кандидат, ким повинна бути визначена Юлія Тимошенко, єдина фракція і єдина партія. Інших дискусій немає і бути не може. Це є запорукою перемоги на президентських виборах дві тисячі п'ятнадцятого року. І тому, підтримуючи ініціативу, ставлю на голосування питання щодо визначення єдиним кандидатом в президенти від українських опозиційних демократичних сил, які сформовані на базі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», Тимошенко Юлію Володимирівну. Прошу проголосувати, хто за.